Ви придбав такий унітаз золотий?
Да.
Хоч буде як Янукович.
Е, да. Ну, я реально б його придбав би, просто в мене ванна кімната в білому кольорі, якщо не помиляюсь, він мені не підходить. <laughs> Але якщо я, ну, я буду скоро робити ремонт, і я е, поставив би собі такий унітаз з золотою кайомочкою. Я, ну, не знаю, чорний якось.
А чорний чорний? А мені здається, що чорний практичніше.
Ну, та ну я думаю, вони всі практичні. Матеріали, дивись, тут кераміка, тут кераміка, там кераміка іде. Іде. А, і вон там кераміка. І неважливо, якого вони кольору, матеріалу, верніше, матеріал у них всюди однаковий. Просто я б собі, наприклад, би чорний зробив би гостьовий санвузол, а основний зробив би золотий.
Mm.
А ти б зробила так?
Я б зробила навпаки.
Ось такий хромований чи ні, чи який?
Ні, мені подобається чорний. Ну, золото так мені подобається. Ось цей взагалі, ну це.
<laughs> Я понял. Чорний нормальний, коротше, да?
А, блядь. Ну що це?